Закрито. Не боїтеся, що
Яка необхідність одний метр стоїмо закривати?
А ми одне метр.
А хто водій транспортного засобу?
Прошу.
Хто водій транспортного засобу?
Водій транспортного засобу.
Так.
Особисто я.
Ви?
Так.
Як ви вважаєте, він стоїть з порушенням чи ні?
Що стоїть з порушенням автомобіль?
Так.
Вважаю, що ні.
Вважаєте, що ні?
Яке?
Це не прилегла територія.
Прошу.
Не прилегла територія?
Прилегла територія.
Так. Як ви вважаєте?
Як я вважаю.
Так.
А ви як вважаєте?
Я думаю, що так.
До чого прилегла територія?
Да. До проїжджої частини.
Ну, прилегла до проїжджої, що далі?
Дозволяється зупинка.
Не забороняється.
Не забороняється?
Що що не забороняється?
Зупинка транспортного засобу на прилеглій території.
Недобре машина наша стоїть.
Не, не з порушення?
Ну, виїзд.
Виїзд.
Пункт п'ятнадцять дев'ять Е. Нічого не говорить. Капітан, ну хоч би. Бачите, у вас світлоотражаючий жилет, зброя. У вашого колеги нічого немає. Ми ж до вас претензій то немає.
За машину.
Та й
Працювати чи служити?